Повернутися додому. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю 23-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус розповів учням притчу. Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але, вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш сказати братові своєму: «Брате, дозволь я вийму скалку, яка в твоєму оці», а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як виняти скалку, яка в оці твого брата. Чому Ісус називає фарисеїв сліпцями? Хто такі сліпці? Сліпці не бачать світла. Вони не бачать дійсності, ходять навпомацки. Проте навпомацки не відразу зрозуміло, чи ти береш до рук хліб чи камінь, або чи тримаєшся за мотузку, чи так насправді за змія. Якщо сліпий не матиме зрячого поводиря, йому неодмінно загрожуватиме небезпека. Якщо поглянемо на текст 15 розділу Євангелія від Матея, то побачимо причину сліпоти фарисеїв, а заразом причину нашої сліпоти. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: Чи знаєш, що фарисеї, почувши слово, спокусилися? Вони не сприймали навчання Ісуса. Його слова були для них спокусою, а не світлом. Вони не вірили словам Ісуса. Коли перестаю вірити Божому Слову, то стаю сліпцем. Перші люди не повірили Слову Бога і втратили можливість бачити істинне світло, яким є сам Бог. Однак Євангеліє має і добру новину про сліпців. Як Ісус відходив звідти, з дому Яїра, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього.
Виявляється, можна бути сліпцем і пуститися в дорогу, та ще й щасливо дістатися до хати. Незважаючи на їхній стан сліпоти, вони мали лише одну можливість, щоб здійснити таку подорож. Треба було постійно слухати голос Ісуса, ні на мить не втрачати Його. Якщо віднести цей текст до нас, то можна сказати: попри нашу сліпоту, ми теж можемо дійти до хати, повернутися додому Отця. За якої умови? Якщо будемо за Ісусом йти і постійно будемо слухати Його голос. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.